Наразі дуже багато людей задаються питанням: а де ж можна було б взяти такі сервіси, як Адхерт, дешево? Як не платити повну ціну за доступ, тому що це досить таки дорого? Вирішення знайдено, тобі допоможе White Tools. Шукай канал Складчини у Телеграм. Нік ти бачиш прямо на екрані або заглянь у опис під відео. Там ти зможеш придбати доступи взагалі за копійки. Цей сервіс працює ще з дві тисячі двадцять другого року та завжди тримає планку супернизьких цін на сервіси. Також я домовився тобі за знижку. Скажи, що ти прийшов з цього відео на YouTube та отримаєш додаткову знижку у розмірі п'ятдесят відсотків на свою першу покупку. Економ разом з White Tools. Бережи себе.